Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Ми нарешті з Олежиком вийшли на вулицю, будемо зараз працювати. Цей чувак буде зараз мамою командувати, розкаже, що куди і як. Щось виходить, у нього настрій почав пропадати, то надіюся, що ми якось тут годинку, півтори на вулиці трошки попрацюємо. І він вийшов, так у нього трошки ручки прохладні, ось на сонечко трошки зігріється. Йому вже щось не подобається. Як тільки мама заговорила, що йому щось не подобається, він почав вже посміхатися. Можливо, якийсь толк і буде, ми щось і поробимо. Щось більше встигнемо, ніж мама запланувала.
Бабуся вже прийшла на обід, то зараз покажу, як вона готує пиріжечки в сметанному соусі. Ото ми робили в неділю пиріжечки такі маленькі з вишнями. Якраз зараз будемо їх готувати. В каструльку з товстим дном кидаємо 2 яйця і цукор. Цукор беремо по смаку, подобається солодше, то кидаємо більше. Любите менш солодше, кидаєте менше цукру. Кидаємо ще пів літри сметани та десь грам 100-150 масла.
Ти все собі, наверное. Треба його
Трішки перемішуємо та ставимо на плиту на середній вогонь.
ставлю на газ.
На вогні постійно помішуємо, щоб маса не прихватилася, і доводимо, щоб вона така була гарно гаряча.
Тримай.
А я там тим часом вже наломала пиріжечків. Коли сметанний соус гарно нагрівся, знімаємо його з вогню і закидаємо в нього пиріжечки. І слинку ковтаю.
Ну, ще не.
Не знаю, як по той бік екрану, хто дивиться, але в мене вже вона конкретно тече. Смакота. Це, мабуть, усі оці кидай і все.
Да.
А тільки не в морозилку. На суботу купимо сметанки. Якби вони ще з маком були, були б ще б смачніші.
А з тим погані, звісно, не їж.
Всім, хто їсть, приємного апетиту.
Все.
Пиріжечки пиріжечками. А на вечерю я вирішила приготувати мінтай, такий невеличкий, маленький, з овочами. Зараз поставила водичку закип'ятитися, відварю трошечки савойську капустинку, якась трішки тріснута.
І цвітну поріжу на суцвіття, також трошки відварю і закину в дечко. Додам ще там в мене перець і ратунда, і болгарський, і цибульки, помідорчики сюди, соєвого соусу. Правда, в мене там теріякі, мабуть, остався, і унагі, мабуть, якщо не помиляюся, сольки, перчику такого. І поставлю запікати. А, морковки ще хочу туди вкинути, бо минулого разу також думала кинути морквочки і забулася. То буде і Олешки рибка, і овочі, і нам буде на вечерю. Бо ми минулого разу думали то варити кашу чи картошку до овочів цих печених, але просто так повечеряли овочами, і дуже така легенька і смачна вечеря була. Так само буде і сьогодні. Підготовила я вже овочі. Першим шаром буду викладати морковку. Я її нарізала колечками і наверх виложу половинку цибулі. Трошки зараз все присиплю солькою. Зверху викладу савойську капусту відварену. Ну, таку до півготовності я, мабуть, хвилинчиків дві поварила, а потім нарізала. І цвітну. І трішки притрушу перчиком. І зверху викладаю рибку. Я її трошечки посолила. Надо було її різати напівмерзлою, то вона геть розмерзлася і розпалася. Щось не подумала, що таке з нею може трапитись. Ну, нічого. Наверх я викладаю цибульку знову, перчик болгарський. Цей раз багатенько нарізала, бо перчик дуже смачний, запечений. Тут в мене, мабуть, 5 чи 6 перчин болгарського і одна перчинка ратунди. І зверху помідорчики.
Поливаю теріякі. І олійка зверху. Накриваю зверху фольгою і ставлю випікатися в духовку до готовності. Поки займалася овочами і рибкою, то спеклися багети. Зараз поставила овочі і підемо з мамою вичищати свинтусів. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку та залишайте коментарі. Всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.